Для українського боксера Олександра Хижняка золото на Олімпіаді було принциповим. Він став чемпіоном у ваговій категорії до 80 кілограмів, здолавши у фіналі Нурбека Оралбая з Казахстану. Це третя золота медаль для України і восьма в загальному заліку на Олімпіаді 2024. На попередніх іграх у Токіо спортсмен зайняв друге місце, болюче поступившись у фіналі. Тож отримати золото у Парижі йому було вкрай важливо. Більше про те, що значить для нього ця нагорода, розповів нашій колезі Марині Герасименко.
Ваші перші емоції, коли ви здобули перемогу?
Було дуже приємно повертатися додому з такою нагородою для всієї моєї країни, яку нам вдалося здобути і привезти додому. Дякую нашим захисникам, які дали мені можливість підготуватися до цих змагань, знаходитись на самих змаганнях, тому що я дуже хвилююсь за свою родину, коли бачу, що повітряна тривога в Полтавській області. Завдяки їм я можу спокійно працювати. Завдяки їм вдалося здобути перемогу для всієї нашої країни. Тому і дуже щасливий повернутися додому. Дуже багато гарних, приємних емоцій. Всім українцям в усьому світі, всім, хто підтримував мене, хто вболівав за мене, хто вірив в мене, що в нас все вдасться. І тому свою перемогу присвячую всім українцям, які вірили в мене, які вболівали за мене, підтримували мене, які цього мріяли, та, звичайно, нашим військовим, які ціною власного життя забезпечують мир та спокій нам з вами на нашій українській землі.
Скільки років ви йшли до золотої медалі?
Ну, все своє життя і спортивне, і взагалі, коли я тільки почав займатися боксом, моїм першим тренером і був, і є мій батько, мій тренер. Ми завжди мріяли про цю нагороду. Коли я здобув срібну медаль в Токіо, я дуже хотів повернутися з золотою медаллю вже в Францію, в Париж, і нарешті завершити, як кажуть, завершити цю місію, здобути золоту медаль Олімпійських ігор для всієї країни.
От ви зараз на Полтавщині, ви вдома. Що ви відчуваєте найбільше?
Я патріот своєї країни, я люблю свою країну, я пишаюся тим, що я народився в Полтаві, що я хрестився і народився в Полтаві, що я українець, я цим дуже пишаюся. Я дуже радий тому, що я можу бути корисним для своєї країни Допомагати саме тим, чим я можу, прославляти нашу країну на спортивній арені, піднімати прапор нашої країни. Пишаюся тим, що коли на Олімпійських іграх звучав гімн нашої країни, прапор підіймався, весь світ це чув, весь світ це бачив. Велика кількість світових ЗМІ була присутня на цих змаганнях. І дійсно я дуже радий був, що всі знову ж таки чули і бачили, що є Україна, що є ми, українці, мирні люди, які хочемо жити в мирній країні, в яких війна в країні, ми хочемо, щоб вона закінчилась, щоб не було повітряних тривог, щоб не гинули діти. І, звичайно, я цим дуже пишаюся тим, що я на найвищих спортивних змаганнях, Олімпійських іграх, де змагання транслюються на весь світ, я зумів підняти наш прапор і чув, як лунав наш гімн. Для мене це, чесно, я цим дуже пишаюся і дуже щасливий, і дякую Господу Богу, що він милував мене такою можливістю.
І ми вами пишаємось. А от розкажіть, були ж російські і білоруські спортсмени, які виступали під нейтральним прапором? Яка була їх поведінка? Як ви до них ставились, як вони до вас ставились?
Якщо чесно, я не бачив цих спортсменів на Олімпійських іграх. Ну, чесно скажу, я не зустрічався з цими спортсменами, як вони там себе вели, яке в них було ставлення. Я дуже щасливий, що мені вдалося здобути цю перемогу для всієї нашої країни і знову ж таки, щоб нас почув і побачив весь світ.
Дякую вам. Вітаю вас ще раз з перемогою від цієї редакції телеканалу «Рада».
Дякую.
З поверненням додому.
Дякую. Вітаю всіх українців з золотою нагородою. Дуже цим пишаюся і всіх вітаю, і всім дякую за підтримку, за те, що вболівали за мене. Це дійсно велике щастя, і я всім дуже вдячний. Слава Україні!